Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в плавання. Є. Поїхали. Тут такий же чел з ігри кальмара, але тут. Стоп, тут можна. Стоп, це що я качаюсь? Так, ок. Качаємо, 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 качаємо. Один, один, один. По одному тільки. Блін. Тут якась штука йде, от бачите? Треба тап, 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 тап. Стоп, тут можна автотапати? Це якось воно повільно, тап, стоп. А я вже по три, по три, по три, стоп. А я можу? А, і ще одне, можу? Да, повільно, але можу, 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 можу. Давай, давай, давай. Ми зараз на новий level якийсь вийдемо, дивіться. Що це таке буде? І, давай, давай, давай. Воу-воу-воу! Йоу, дивіться, як ми быстро! Що? Дивіться, в мене <laughs> що це таке? Що вже виходить? Качається щось. Так, стоп, це на 60, а в мене вже вообще куча. Все, можна даже оце і плюс оце. Йо, це зразу 500, ні, це нам ще це рано. Нам отак треба. Йо, але ми качаємо плюс 7, плюс 7. Норм. Дивіться, <laughs> це щось є. Що це таке? Ва, є! Що це таке? Давай, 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 давай. Йоу, капець як багато. <clears throat> Але нам треба 500. О, і ще більше. Що це таке? Йо. О-о-о-о-о, давай гіпер, гіпер, гіпер якийсь. Все, дивіться, як ми швидко качаємося. Так, тепер оце давайте знімемо, поставимо одну цю. Все, норм. Качаємо, качаємося, качаємося. Чому ми тільки це качаємо? Ти що, дивіться, скільки всього є. Ми точно, мабуть, проіграємо, якщо не накачаємося. У нас все майже по нулям. Можна все по 1000 зробити, тоді. Ну і тоді нормально буде, може. Так. Стоп, а це 1000, значить ні. Вже 20 кілограм піднімаю, це норм. О-о-о-о-о, гіпер, гіпер пішов. Нормально. Капець. Це було круто. Стоп, я тут можу щось. О, 100 гривень. О, норміч. Я не знаю, що вони дають. Так, отут. Ще щось. Отут. Гем. Ні, мені не треба нічого купляти. Тут ще щось є. Де? Отут? О, дивіться. Дивіться, скільки багато. Щось тут багато є, капець. Вау. Ого, <laughs> тут мені чізбургери дають якісь. Що це таке? Уже X3. Йоу. Йо, мабуть, чим частіше я тапаю, тим більше росте, чи що? Чи ні?
Капець. Давайте 1000 треба добити. О-о-о-о-о, давай, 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 поїхали, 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 поїхали. Давай. Так, тут ще пети є, але в мене поки що ноль. Тут якісь це. Яйка є. Що це таке? Де? Вроді нічого нема. Так, що? Докачуємося, докачуємося. Ще. Все, рівно 1000. Йо, 500 стоїть. А у мене за. Ой, тут є за 50. Імба. Давайте відкриємо. Що за покемони? Чого це таке? Оу, і ну, нормально, типа. <laughs> Давайте ще. Уіу. І чо? От, то саме, ну норм. Все. Тепер у нас є пет. Стоп, то не туди. Отут ще щось є. Тут знов два є. Тепер отут вот. О, 1000. Ой, ой, не 1100, ще давайте. Відкриваємо. Так. Чо, чо, чо? Давайте щось не свинтус. О! Лосось. <laughs> Не лосось, блін. Лось. О, епік, епік випав, йоу. Ну, типа X2. А, все, вже нема грошей. Так, окей. Значить, давайте в пети зайдемо. Так, це. Тут можна максимум 3, да? Норм, все. Так, тепер що? Що це таке? Ноги качаємо. Йо, йо, дивіться, воно реально росте, максимум X3. Але, да, я більше нічого не можу взяти, да. Це вроді 100 треба, да? <coughs> Так. Ні, я можу кучу положити вже. Давай, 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 давай. Дивіться, як быстро. <gasps> По 59! 59 дає! А, що таке? Капець, я вже быстро. Дивіться, 1000. Так, значить, вилазимо. Тут 8. Стоп, я можу ще отак. Йо, капець. Віу. Можна ще покачатись. Давайте все на 3, значить. Дивіться, як ми все швидко качаємо. Так. Давай, давай, давай. Все, норм. Оце що? А, це то саме? О. Прес, норм. Давай. Так, так, так. Поки що повільненько, повільно. Потім це. Оп, що ще буде? Так, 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 так. А, все, вже більше не можна. Давай. У, по скільки? 46 норміч. А ще можна? А, все, більше нема. Ліміт 5. Йо! Зараз гіпер і це вже 20 кілограм будемо. Так, ждіть. Це знімаємо. Це одне надягаємо. А мені вже ще одне можна вже. Йо, це круто. Крутяк вообще. Давай.
Давай, давай, давай. Оп, а вже можна ще одне? Крутяк. Значить, качаємося, качаємося, качаємося. Ще одне. Давай. Йо, ще 3К буде? Йо, о, гіпер. Ну, можна ще більше, ніж 3К качнуть. Норм. Все, поїхали. Так, далі. Дивіться, які в мене пети прикольні. Крутяк, поїхали. Що тут? Тут руки качати. Ок, валим. Так. Давай, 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 давай. А я вообще просто цю штуку піднімаю. Ну, круто. О, ренги ні. Ренги сюди не приглашу. <laughs> Ренги не хочу в цю ігру 100% грати. Так. Давайте вже це поставимо. А скільки можна? 70. Ще чуть-чуть прокачати. Все, можна ще. А, все, 5 ліміт. Ок. Дивіться, там чел уже жорстко. Що? Він на фіолетовій. У нього одна фіолет. Скільки в нього це що таке? Стоп, тут ще щось є. Так, хавка, що нам ця хавка дає? Поки що, мабуть, нічого. Але ще буде. Стоп. Блін, йо. Я думаю, це безплатно раз там в день. Нормально, нормально. Що в нього за пет? Що це таке? Капець. <clears throat> У нього третій левел пет, і в мене теж по три левели. Тобто чого я взагалі на цих качаюсь? Мені вже можна давно на цих. Два. І все. Норм. Давай, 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 давай. Качаємо, качаємо. О, дивіться, який я вже нормальний чел. Капець, так, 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 так. Давай, давай, давай. Ще накидаємо. Так. Давай, ще чуть-чуть, і зараз 2К буде. Ще давай. Давай, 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 давай. Є. Все. Є, бой. Ща буде, ща буде, ща буде. Ще чуть-чуть. Так, все, поїхали. Тепер, ну тут 1К у нас. Тобто куди нам далі? О, нам сюди треба. Так. Все, тут чел качається. Тож. О, тут отак прям круто. Тут можна отак вибрати, а не гантелі наложувати. Так, значить, ще десь, десь, десь. Все. Качаємо, качаємося.
А, <laughs> тут так можна. <laughs> Я вже привик. Що так? Ну, типа, ну я не знаю, все. О-о-о-о-о-о-о-о. О-о-о, давайте 50. А, все, не готовий? Це можна, да? Капець. Так, на. Стоп, щоб на 25 обжимати, то треба 900. У мене. О, все, хватає. Качаємося быстро. Йоу, у мене вже 11 тисяч. Капець, 12. Круто, круто, круто. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ще 2К буде. О-о-о-о-о. Поїхали, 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 поїхали. Все, можна різко на це переходити. Не можна? Капець, що це таке? А скільки треба? 4 тисячі, йо. Це що таке? Капець, складно. Давай, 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 давай. Тапай, тапай, тапаем, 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 тапаем. Так. І, ну, ще чуть-чуть. Все. Є. 3К. Тепер куди нам треба? Нам знов сюди, і тут теж 3К. Так. Давайте. Оце можна дві положити. І норм буде вообще. Круто вообще. Так. О, зараз буде гіперзаряд. Давай, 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 давай. Є, быстро, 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 быстро. X4. Йоу. Капець. <clears throat> І ще. Так, все нормально. Ого, там чели жорсткі. Капець, чого він такий високий і не накачаний? Капець. Я такий нормальний <laughs> челік. Все, є 3000, можна йти в катку. Так. Все. Зараз буде. Тільки не заходьте до мене, там якісь рандомні чели. Там зараз якийсь крутий зайде і все. Капець буде мені. Стоп, скільки? А я цього вообще виграю? Першу, мабуть, даже не виграю. Давай, давай, давай. Т, п, т, п, т, ф, т. Треба тапати, мабуть, да? На-на-на. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. А, да, треба тапати. Давай, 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 давай. Я цього чела даже не переганяю. Ну, чуть-чуть переганяю. Мабуть, мене пережене. Все, це моя максималка, оце. Капець. О, я того чела обогнав. Чи не обогнав? Чи він мене обогнав? Ні. Давай, давай, він мене десь ззаді, ззаді. Давай, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Давай, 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 давай. Давай. У мене 31 км в час, норм.
Давай, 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 давай. Чи це вообще тисяча, я не знаю, все. О, ну зато я пройду не останнім. Є бой. О, він єдиний програв, я тут от. Подивіться, що це таке. Я тільки 10 доларів. Капець, а чого це так? Вообще нечесно якось. Капець, але в мене вже є іще. Оп. Що? Де їх юзати? Тут. А, тут можна по 2К. Rebirth? Ні. Давайте ще. Так, отут. Давай, давай, давай. Блін, треба оце, мабуть. Чи зразу по 50? Ні, мені, мабуть, оце буде більше приносити. Так, давай. А, це все, Макс, блін. Так, давай, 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 давай. По 75, оце быстро, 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 быстро. Давай. Давай. А тепер давайте на 10 тисяч. Вау! Це норм. Так, стоп. Ні, тут я rebirth не буду, що? Тут десь має бути ж інвентар. Так, тут нема, тут нема, тут нема. А це мої ці штуки, як я типу одягнусь. Вчиться в пети, що? Нічого, це чисто пети. А рюкзак, опа. Все, заюзали. Ще плюс 50. Скок. Що це удача дає? А, це удача для петів. Блін, я якийсь, мабуть, тупий, що. Ладно, давайте пет за один цей. $1. Круто. Давай. Открываем. Давай, давай, давай. Що тут? Ну, така собі удача. <laughs> Це мені випало таке собі. Давай. Ну, круто, короче. Все, валим. А чо по 7? А, так я просто так. Отак. <clears throat> Все, поїхали. Так, а я вже це можу? Так. Ждіть, ждіть. А, не можу, капець. А отак можу. Отак прикольно. Качаємося, качаємося, качаємося. Давай. Зараз 10к буде. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. 300, 200, 100 і є. 10 тисяч. Крутяк, все, поїхали далі. У мене вже 22 тисячі сили. Це я крутий. Так. Це ще не все. Стоп, що я просто так піднімаю? Можу от так наложити. І все, поїхали. А, блін, там більше вже не можна. Ладно, давай, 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 давай. Тап, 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 тап. А ми можна автотапання, а ми тут полазимо по магазинчикам. Що це таке? Щось воно повільно тапає, треба отак.
Давай, давай, давай. Ай, оце нормально. Все, поїхали. Можна ще щось випити там, типа, чи що? Ні, це я не хочу. Давай. Ще. Юзаємо, юзаємо всі тупо. Так, і все. Поїхали. Плюс 20 до грошей. Не поняв, це що таке? Мені не треба гроші. Блін. Капець, навіщо я це зробив? Мені ще треба покачатися. Я щоб щось, щоб качатись. О, оце. Ой, ой, то не зараз, оце надо. Так. Стейкічі. Так, оце все. Ми ж вроді. Ми не то качаємо. <laughs> Круто. Ми не то качаємо. Чи нам треба оце? Все, поїхали, поїхали. О, норм. Плюс 5, а скільки? Йоу, Х2, типа, чи що? <coughs> Капець. Нормально. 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 Капець, круто. Можемо ще чуть. Поки оця штука не вийшла, але ладно, ладно, так будемо поки що. Так. Давай, давай, давай. Давай. Давай, давай, давай. Треба качатись, качаємося, качаємося. Ще чуть-чуть і є. 10 тисяч. Все, поїхали. Тепер сюди. Так. Давай, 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 давай. Стоп, ми вообще отак можна зразу. А це не можна. Ой, це на 4К. Окей, понятно. О, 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 давай, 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 быстро, быстро, быстро. Давай. Так, нам вже треба на цю штуку. А все, вже повиходили, йо. Це, я вже забув, що нам треба. Ладно, нагідці. Це ж воно? О, да, це воно. Значить, давай, давай, давай. Давай, быстро, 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 быстро. Давай. Все, давай, давай. Все, нам вже можна це. Давай. 50 кілограм. Оце імба, імба, імба. Давай. Давай, давай. Давай. О, ов, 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 норм, норм. Так. Давай, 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 давай. Подивіться, які у мене вже це м'язи. Капець. Норміч. Так, поїхали. Так, все, 10 тисяч. Все, нам тільки вроді що оце треба. Да оце. Треба тут вообще отак. Все, поїхали, поїхали. Єй, давай, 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 давай. І для цього у нас вроді продається, да? У нас є ця штука.